Зараз е, такі ціни дорожчі, ніж були е, в період зимових свят, тобто Різдва, Нового року. Ну, по- е, помідорки були сто вісімдесят гривень, зараз двісті гривень. Помідорка теж звичайна була там сто п'ятдесят, зараз сто сімдесят. Ну, з'явилася рожева іспанська двісті гривень, огірочок уманський двісті двадцять — двісті тридцять гривень маємо. Ну і сьогодні приїхав е, турецький огірок на десять гривень на кілограмі, ну, подорожче. Так. Ну, перчик е, двісті тридцять — двісті п'ятдесят, така ціна. Перець Іспанії йде турецький, отака ціна. Капусточка зараз маємо іспанську і цвітну, і брокколі е, двісті за кілограм. Ну і молода капуста сто двадцять. Апельсинка як була, ну, середня там ціна до ста гривень, і якщо іспанська, там вище трошки ста гривень. А хурма до трьохсот вже така іспанська доходить. Банан став сімдесят — сімдесят п'ять, отака ціна був, е, в районі шістдесят — шістдесят п'ять гривень. А ківі від ста п'ятдесяти до двохсот гривень, отака ціна. Теж дивлячись від країни походження.
Це враховуються витрати на зберігання, це зимовий період, це і доставка продукції в зв'язку з погодніми умовами.